Біла Таврія зовсім без лобового скла лежить на боці просто на пішохідному переході. Декілька хвилин тому вона виписувала над землею пірует, говорять між собою випадкові свідки аварії на перехресті Зигіна та колишньої Артема, а нині Петлюри. Щоб машина літала у повітрі, такого ще не було, кажуть полтавці.
Бачили, ну, ота машина не права, а та й правий. А більше я нічого не можу сказати. Я здалека бачила, дівчинка.
Ну, всякому такого ще не було, щоб
Люди були там
Люди були, всі не ранені.
машина літала.
Один тільки отой, що в машині, що то з плечом. І все.
На місці працює поліція. Без коментарів.
Вибачте, будь ласка, зараз триває оформлення місця дорожньо-транспортної пригоди, всі коментарі опісля. Або звертайтеся до прес-центру. Дякую.
Незначна травма помітна тільки у водія Таврії. Що трапилось, погодився розповісти водій «Фольксвагена».
Ехал с той стороны в сторону первой горбольницы. И с того ни с сего, в общем, с правой стороны вылетает без остановки Таврия. Да, по улице Зыгина. Ну, не остановился и меня как бы в бок влупил. И все. Главное, что без жертв.
Ну, ваша була головна дорога, так?
Конечно.
Олександр говорить, колега мав би зупинитись на знак «Стоп» і пропустити його. Тепер має неабияк пошкоджену автівку.
Ехать не можем, на эвакуаторе будем уезжать. Дай бог, чтобы все нормально было.
Пасажири ніхто не постраждав?
Слава богу, нет, все живы, здоровы.
Водій Таврії свою вину в аварії визнав.